Всім гарного настрою! Наш ефір триває, і нарешті ми прийшли до нашої чудової рубрики «Цікава зустріч». Сьогодні до нас приїхала гостя самого Бостону. Ну, звісно, не зовсім до нас, але приїхала в Україну, вже певний час тут побула і може поділитися своїми враженнями. Сьогодні у нас в гостях Елізабет Волш, волонтер з Корпусу миру. Вітаємо вас в нашій студії.
Яким вітром вас занесло?
З яким?
Яким вітром, кажуть, вітром занесло? Яким вітром занесло вас в наші краї?
З якою метою приїхали?
Що тут цікаво такого?
Що цікаво? <laughs> Де починається? Не знаю, мені дуже подобається все тут. Іноді мені не подобається, як люди, тому що у Києві. Я була у Києві минулий рік, минулий вечора. І люди, вони не можуть ходити пішки. Не знаю, не як у Нью-Йорк. Вони не можуть ходити пішки, але нічого.
Тільки їздити. В Києві то взагалі особливі люди. В Києві то там такі люди.
Але що ще? Мені дуже подобається їжа, звичайно, мені дуже подобається. Я набрала вагу тут. Мені дуже подобається люди, дуже привітні, дуже гостинні, дуже терплячі, коли я розмовляю українська мова. Да, мені дуже подобається життя тут.
Ну, ось найбільше, що вражає, коли починаю з вами спілкуватися, те, як ви все-таки володієте українською мовою. У нас це просто таке питання цікаве щодо російської. Багато хто розмовляє російською, українською. Чому ви обрали для себе саме цю мову для вивчення?
Це... <laughs> Отже, я працюю з організацією, і вони, коли я приїхала, я була у тренінг для 3 місяці. І там пів групи вчили російською і пів українською. І це залежить, де вони працюють. Якщо вони працюють у захід, більше українською. І чи вони працюють у схід, більше російською. І я працюю у середній. Отже, <laughs> вони сказали, можливо, українською, можливо, російською. І вони дали українською. І я думаю, що це дуже, дуже важливо розмовляти українською, тому що це мова країна. І теж це, не знаю, чи я можу сказати це, але я думаю, що це красивіше мова, ніж <laughs> російською.
Красивіше.
Можна сказати.
Ми підтверджуємо.
Можна. Як пісня, як пісня. Але, звичайно, російською це дуже корисно і дуже багато колеги розмовляють просто російською. Отже, мені треба розуміти російською теж, але я думаю, що українською це красивіше і <laughs> це важливо, що я розмовляю українською, тому що люди відповідали, більше відповідальність, що я розмовляю українською мовою.
Угу.
А в школі взагалі і вивчали у вас іноземні мови в школі?
Ні, я працюю в коледж, і там є російською і так, і так. <laughs> Так і так, але в принципі більше українською, так.
Угу. Мається на увазі в вашій школі, там, де ви навчалися в себе вдома, чи вчили ви іноземні мови? І які?
А, про мову. Да. Я вчила українська, перші як 3 місяці і все. З інструктором. Очі, вибачте, <laughs> тому що я не розмовляю дуже добре українською. І мені соромно, тому що я жила тут зараз один рік, і я думаю, що мені треба розмовляти краще, але, як я сказала, <laughs> як ми сказали раніше, іноді мені треба йти до конференції у Варшаві про розвиток молоді, і завжди я розмовляю багато англійською тут, тому що є колеги, хто хотіла б практикувати англійською мовою. Отже, іноді я не розмовляю <laughs> українською, просто англійською. Отже, якщо ви не розумієте, запитати. Але я вчила українську для 3 місяці, і після того я жила тут і все. Іноді я вчила сама flashcards, маленьке, як українську один вік, один бік. І Ні, на папір.
Великий?
Українську і англійську. І я вчила протягом ніч, але все.
<laughs> Зрозуміло. Ну, ви так не хвилюйтеся, бо дехто з українців розмовляє так само, як ви українською мовою.
Іноді гірше.
Тому навіть гірше, тому все нормально. Елізабет, розкажіть, як так сталося, що ви приїхали на Україну?
Добре. Я, як я сказала, я працюю з організацією, і вони працюють у іншій країні у світі. І коли я писала заявку, вони запитали, якщо у мене є преференція, можливо, я хотіла б працювати у Південній Америці чи Азія. І ви можете написати, але це залежить, тому що є просто маленьке місце у кожен країни. І Україна – це найбільша програма у світі з Корпус миру. Отже, зараз є 200, чи трошки більше, 200 волонтерів України у іншій місці України. Але Як я, мій досвід, тому що протягом університету я отримала бакалавр міжнародні відносини і специфічне у реляціони, а міжнародні від Південної Америки і у los Estados Unidos, це іспанська, США. І теж я розмовляю іспанською, отже, я думала, що я буду жити і працювати у Південній Америці. Але були багато проблеми у інші країни, наприклад, Гватемала і Еквадор, де ми працюємо, і вони закінчилися ці програми там. Отже, вони позвонили і запитали, чи якщо я можу чекати для інше місце, чи інша робота у Південній Америці, чи я можу подорожувати і жити у Україні. І я сказала, я не знаю багато про Україну, але давай. <laughs> Чому ні? І я дуже рада бути тут. Я думаю, що мої навички це добре для цієї позиція, це робота тут. І теж кожен день я вчу більше, що я можу дати. І да, це дуже цікаво.
Ну,
Ви сказали, що тут велика дуже програма. Ще чим ви займаєтесь в Україні? Що ви робите?
Є три програми: розвиток молоді, розвиток громадський і Teaching English as a Foreign Language. Отже, Да.
Вивчення англійської.
<laughs> Отже, моя робота — це як розміщення. <laughs> Це специфічне, я працюю розвиток молоді. Отже, я працюю в бізнес-коледжі у Черкасі, і там я проводжу багато семінарів, багато конференцій про різні предмети, але багато про навички, практичні навички. Наприклад, минулий рік ми проводили бізнес-симпозіум для студентів університет і коледж у громадське. І ми запросили експерт про інновації, бізнес-практики, практичні навички, як починається бізнес в Україні, предмети як це. І були 3 дні, і студенти вчили багато про різні предмети. Вони думали у інший прямок, інший шлях. І це було дуже важливо. Теж ми закінчилися перший крок у Кар'єра Центр, що ми будемо починатися у бізнес-коледж. І це Кар'єра Центр це дуже Популярний концепт у Америці. Кожен коледж, кожен high school – це
Вища школа.
Так. І теж університет є career center. І це місце, де ви можете отримувати, допомагати починається бізнес чи починається кар'єра. Отже, там студенти, ми проводили тренінг для студентів, і ці студенти, вони будуть працювати як консультанти для інших студентів. І вони будуть дати досвід і порада про як написати резюме, як починається бізнес, соціальне підприємництво, що значить, і як ми можемо починати соціальне підприємництво тут в Україні, волонтеринг, фундрейзинг, що значить, предмети як це.
Ну, як взагалі наша молодь? Є у неї шанси бути успішною?
Так, <laughs> як відповідати? Чесно, я жила у іншій країні зараз. Небагато, можливо, три чи чотири. Я подорожувала багато. І я думаю, що в принципі молоді це так само у кожній країні. Проблем тут це апатія, це байдужість. Тому що і це продукт, тому що політики, система і економічна система це є проблеми. Немає можливість для студентів після університету, для роботи, для практична і продуктивна робота. Отже, це студенти, вони будуть апатія і байдужість, і це найвеликий проблем. Але, в принципі, студенти це так само.
Скрізь однакові, так?
Да. Да.
Що цікаво для себе, можливо, нового відкрили, тому що ви подорожуєте, я так зрозуміла, не тільки в Україні побували, а в інших країнах. Чим незвична для вас Україна?
<laughs> О, а <laughs> чим... Угу. Так, мені треба думати. Мені дуже подобається, я думаю, що, як я сказала раніше, люди це так само у кожній країні, але і не знаю, чи я можу сказати це теж на телевізор, але я думаю, що людей України це найгостинніше <laughs> і найкрасивіше, звичайно. Дуже привітне, коли ви знають люди. І теж, що дороги, звичайно, <laughs> дороги це різне, але що ще, їжа, блін, я забула, що я хотіла б сказати. Але, да, в принципі, люди. Люди, да, мені дуже подобається.
Люди у нас так, люди у нас як і дороги, незвичні.
Що з їжі вже?
Що
Горілка теж, але <laughs> чесно не знаю.
Ну, що є, то є.
Що з їжі вже пробували? Їли сало?
Да. <laughs> Один раз. І ненавиджу, ненавиджу. Блін.
Не пішло наше сало.
Ні, неправильна українська жінка, тому що <laughs> мені не подобається сало. Але мені дуже подобаються вареники, пельмені, що ще, все мені дуже подобається. Млинці, да, мені дуже подобається.
Як взагалі до вас відносяться, коли знають, що ви людина з іншої держави? Як от відношення з тими людьми, з якими ви зустрічаєтесь, коли вони дізнаються, що ви не з України, а з іншої держави? Яке відношення? Немає такого щось настороженого, шпигун якийсь приїхав із ЦРУ?
Можливо, як спілкуватися, да?
Так, коли при спілкуванні як?
Ага, де починається? Можливо, мені дуже подобається знайти common ground, як сказати український. Річ, що ми можемо говорити про.
Спільну мову.
Да. І це, де мені подобається, починається. Наприклад, і я американка, отже, завжди, <laughs> і це стереотип, але це правда стереотип. Мені дуже подобається посміхатися. Отже, я думаю, проти, коли я ходити пішки на дорожки, я посміхаюся. І це добре для розмови, де починається спілкування. І, да.
Тобто з посмішкою можна вирішувати будь-які проблеми, так?
Можливо. <laughs> І все, да.
Яке питання найчастіше задають? Тому що, я думаю, питань багато.
Питання багато. Про українську?
Ну, взагалі, коли розмовляють з вами, не по роботі, не коли ви ведете там якийсь курс, а просто коли цікавляться вашим життям. Які питання найчастіше ставлять?
Ага. Чому у вас немає одруження? Чи як сказати?
Чому не одружена, так?
Да. Чому ви хочете працювати в Україні? Чому це найбільше? І чому ви розмовляєте українською іноді? <laughs> Що ви думаєте про нашу їжу? Це дуже популярне питання. І що ви думаєте про наші дороги?
Суто українське запитання, як на мене.
І <laughs>
Чому не заміжня?
Ви вже все спитали.
це найпопулярніше.
<laughs> Про їжу.
Так, нічого, нічого дивного, все звичайно. Яке відношення от ваших рідних, знайомих про те, що ви поїхали саме в цю країну? Не хвилюються вони, що щось там у нас з політикою неладно, чи ще з чимось неладно? Чи не говорять вам ваші рідні, там, батьки, знайомі, що краще б ви поїхали в іншу країну, не в Україну?
Ні, вони, в принципі, вони не знали багато про Україну. Це, на жаль, вони просто знають Чорнобиль і алкоголь, на жаль. Тому що Україна є більше, <laughs> звичайно, Україна. І я думаю, що це відносини це дуже добре, тому що я можу... Це мета Корпус миру, що ми можемо ділитися досвід і культури. Отже, коли я приїхала, багато, багато людей тут думали, що американські люди просто їсти Макдональдс і вони люблять дивитися телевізор і все. І я думаю, що я можу <laughs> змінити трошки цей стереотип. І теж це той саме з друзями і батьками на США. Тому що я дуже люблю Україну. І, як я сказала, є багато потенціалу, кожен місто тут, багато потенціалу, розвиток і туристичний бізнес, все. І так, отже, я можу, я про... Це залежить. Кожен день <laughs> це різне, коли я розмовляю з батьками. Іноді <laughs> це дуже проблематичний день. І <laughs> я скажу, я хотіла б подорожувати до Америку і жити там. Але, в принципі, кожна розмова, я скажу багато, багато дуже добре річ про Україну, тому що це дуже важливе, дуже цікаве країна. І теж це дуже важливий час у ваш історія, тому що я думаю, не знаю точно, тому що я жила зараз тут просто один рік. Але я думаю, що є дві шлях, що Україна можуть іти. І це дуже цікаво для мене дивитися цей процес і що буде трапилося тут, що буде, як буде розвивати тут в Україні.
Нам самим цікаво, як воно далі буде. Ми самі не знаємо, куди нас понесе.
<laughs> Але зараз я думаю, що Це нормально тут. І буде нормально. <laughs>
Як готувались до поїздки? Дивилися в інтернеті якісь, ну я знаю, що ви не багато знали, ви вже сказали. Дивилися в інтернеті якісь факти про Україну? Що перше знайшлося?
Ага.
Яка інформація?
Чесно, коли я Google Україна, перший сайт були про одружитися у Україні.
Угу. Угу. Угу.
Тому що <laughs>
Наша найголовніша проблема – одружитися і поїхати в Америку.
це, <laughs> да, і це проблема, звичайно. Але це байдужість і апатія, і можливість, це проблема, звичайно. І отже, але коли я шукала більше, я знала, що Україна – це bread basket, це багато продуктів агрокультури тут. І це правда, тому що протягом літку у вас є найкращі продукти у світі. Найкращі.
Ну, з голоду ми не помираємо, все у нас тут з цим добре.
Да. <laughs> І що ще про Україну?
Може, про одяг дивилися, що в нас носять, що одягати тут, чи це було байдуже, в чому ходити?
Я не знала багато про це. Просто чоловічі, вони люблять носити костюми. Костюми як спортивні костюми.
Угу.
І жінки, вони люблять, вони завжди носять дуже красивий одяг, дуже нарядна, дуже...
Ну, спортивні костюми, але нарядні.
<laughs> І це, звичайно, правда, да? <laughs> Стереотипи, звичайно. Да. <laughs>
На жаль, час закінчується. Що можна побажати от нашій молоді, яка зараз дивиться, що можна побажати такого, щоб дійсно їхнє майбутнє було прекрасним?
Так, отже, це є багато проблем, що є в Україні, але є більше можливостей тут в Україні. І нам треба знайти ці можливості, і нам треба змінити думки і наш менталітет. Отже, ми можемо зробити і починається розвитати і зробити Україна найкраща Україна у світі, тому що буде. <laughs>
Добре, дякую. У нас сьогодні в гостях була Елізабет Волш, волонтер з Корпусу миру, яка намагається зробити Україну краще і найкращою Україною.
Доки ми їмо сало і дивимося телевізор, да? Дівчата намагаються зробити Україну прекрасною.
Будемо сподіватися, що в неї все вдасться. Ну і теж бажаю, щоб у вас теж це вдалося, ви знайшли свою можливість. Ну а далі у нас ви зможете дізнатися, що відбувалося в історії саме в цей день.